Вітаю! Підсумок дня на дванадцятому. І зараз ми з вами обговоримо найважливіші події з життя України і Волині, зокрема, які сталися упродовж першого грудня. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найважливіше. Сьогодні із полону повернулися п'ятдесят українських військових, а тим часом Луцьк попрощався із загиблим героєм Іваном Газюком. Україна сьогодні відзначає тридцять першу річницю референдуму про незалежність. Сьогодні відбувся черговий обмін полонених. Додому повернулися п'ятдесят захисників України. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Серед звільнених військових – оборонці Маріуполя, полонені з Оленівки, поранені в боях у Донецькій, Луганській та Запорізькій областях. Радісна звістка й те, що серед звільнених з полону двоє волинян, повідомив голова ОВА Юрій Погуляйко. Зокрема, Віктор Яценюк з Ковельського району, який був у полоні з вересня, та Петро Клиш з Камінь-Каширського району, який вважався безвісти зниклим. У Ладижині Вінницької області нарешті відновили теплопостачання. Там після російських ракетних ударів по місцевій ТЕС вісімнадцять тисяч жителів міста залишилися без опалення. Тоді в Ладижині оголосили надзвичайну ситуацію воєнного характеру. Попри не надто оптимістичні прогнози, сьогодні, першого грудня, голова Вінницької військової адміністрації Сергій Борзов повідомив, що проблему таки ліквідували і місто знову з теплом. І ще одна хороша новина. Сьогодні в інтернеті з'явилося відео бавовни під Москвою. Росіяни, які зняли його, додали, що дуже схоже на палаючі склади. Крім того, неспокійно у Білгороді, звідти були повідомлення про роботу П П О. Тим часом у Харкові створили кладовище боєприпасів. Українські слідчі зібрали тисячі уламків ракет, касетних бомб і снарядів, якими російські військові обстрілювали місто.
Боєприпасів є належною доказовою базою, оскільки воно саме фіксує застосування Росією того озброєння, яке знаходиться в неї на балансі, яке вона використовує проти України.
Усе для того, щоб надати докази воєнних злочинів Росії в Україні. Зібрані уламки досліджують експерти та слідчі Міжнародного кримінального суду.
З цими доказами працюють. Тут на цій ділянці знаходяться лише залишки боєприпасів, які ми обстрілювали місто Харків. Зокрема, обстрілюються лікарні, висотні будівлі, багатоквартирні будинки, приватні сектори, також підприємства цивільні, які не мають жодного відношення до військової інфраструктури.
А літаки у Білорусі сьогодні стривожили всю Україну. Масштабну повітряну тривогу оголошували саме через літ трьох винищувачів. Утім, вони попрямували на російський аеродром Саваслейка у Нижньогородську область. Крім того, на території Білорусі триває розгортання угруповання військ, яке може діяти у Волинському та Поліському операційних районах. Зараз там приймають російських військових, яких мобілізували у Росії. У Генштабі додали, що зараз уточнюють місце розташування окупантів.
Тим часом самоназваний президент Білорусі Лукашенко похвалився, що йому вдається стримувати якогось уявного противника.
Пока нам удается сдерживать вероятного противника от применения военной силы против Беларуси. Но, тем не менее, мы должны постоянно отслеживать, видеть и не пропустить, ни в коем случае не пропустить признаки, которые укажут на непосредственную подготовку к агрессии против нашей страны.
Поховали у день народження. Сьогодні в Свято-Троїцькому соборі вкотре звучало «Вічна пам'ять». А на театральному майдані знову кричали «Героям слава». Сотні лучан попрощалися із назавжди двадцятидев'ятирічним військовослужбовцем Іваном Газюком. Більше про це дивіться у сюжеті.
Замість святкової много еліта – скорботна вічна пам'ять. Замість торта з тридцятьма свічками – весільний коровай з однією. Сьогодні Луцьк попрощався з військовослужбовцем Іваном Газюком.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
У цей день, першого грудня, Іван мав відсвяткувати свій тридцятий день народження. Втім, не судилося. Родину, друзів, знайомих і побратимів лучанин зібрав не за святковим столом, а біля своєї домовини. Серце Івана Газюка перестало битися двадцять п'ятого листопада у самому пеклі війни, районі Бахмуту на Донеччині. Боронити країну від російських загарбників, розказують знайомі загиблого, чоловік пішов без вагань.
Був дуже патріотичним і, ну, як зазвичай, про таке не кричать. Людина обороняла, робила свій борг і, звичайно, ми вже про нього дізналися по його смерті і про те, наскільки це сильно людина любила Україну, наскільки він був патріотичний і навіть у нього сумнівів і думок не виникало не стати на захист, не стати на захист нашої держави.
Про те, що Іван Газюк піде до лав Збройних сил України, не вагалися й його університетські викладачі.
Це був найкращий студент курсу і взагалі людина благородна, добра, ввічлива, вихована така. Як я говорю, завжди людина від Бога.
Тому й не дивно, що попрощатися з воїном прийшли сотні людей. Не стримували сльози навіть священники.
Рівно тридцять років назад в одній із родин, тобто в вашій родині, народився хлопчик. Назвали його Іван. І щасливі були батьки.
Горнули його до своїх грудей, обмивали його сльозами радості.
А сьогодні, тридцять років по тому, сльозами горя.
Чому він так чинив? А тому що, як кажуть в народі, з молоком матері, з батьківською любов'ю прививається любов до рідної землі, любов до рідної України.
Цією любов'ю, кажуть рідні героя, Іван Газюк і жив. З цією любов'ю, за цю любов і віддав своє життя. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У кожного з нас є можливість допомогти рятувати життя наших хлопців на фронті. Поки вони воюють, ми маємо змогу працювати. Більше того, ми повинні працювати, щоб військові були забезпечені усім необхідним. Одна із головних потреб нині – машини. На війні це не лише засіб пересування, а й порятунок під час обстрілів та житло. Саме тому волонтери постійно збирають гроші на транспорт. Луцький волонтерський штаб «Ангар» нещодавно розпочав чергову кампанію. Вони оголосили про збір майже двох мільйонів гривень. Марія Вавренюк розпитала військових, яким ангарівці вже допомогли із автівками, а також поспілкувалася із самими волонтерами.
Це автомобіль, який купили ви. А це, а це москальське гамно, яке разом з своїми підарасами згоріло.
Як додав військовий, одне й друге завдяки людям, які скинулися та купили це авто. Адже без транспорту на фронті не обійтися. Саме цим автомобілем евакуюють поранених. Цікаво, що його вартість двісті тисяч гривень, і завдяки ньому врятували вже більше двохсот військових.
Буває так, що автомобілі е, гинуть в перший день, але вони потрібні нам. Без них ми не зможемо робити свою роботу. Без таких автомобілів ми не зможемо рятувати життя.
Машина на передку – це величезна необхідність. Підвести, завести, вивезти. Без неї ми би тут нікуди.
Утім, на жаль, такий потрібний транспорт на фронті дуже швидко виходить з ладу через велику кількість мін та різних боєприпасів на землі. А ще машини є цілями російської артилерії. Саме тому їх ніколи не буває мало. Тут уже велика дяка волонтерам.
Шановні волонтери, дякуємо вам за вашу підтримку. Отримали цей чудовий автомобіль. Він нам дуже допоможе в виконанні наших бойових завдань.
Ми – відділення аеророзвідки і використовуємо позашляховики для доїзду на позиції, які зазвичай знаходяться у важкодоступних місцях.
Усі ці автомобілі для військових передали з волонтерського штабу «Ангар» у Луцьку, а гроші на їх купівлю назбирали всією Україною. Але так як потреба в транспорті є завжди, на цьому волонтери не зупиняються. Нині збирають на ще десять машин. Потрібен мільйон вісімсот тисяч гривень.
Це Nissan X-Trail, це повноприводний позашляховик, він цілком адекватний.
Ця машина – приклад того, що купують для військових. десять-п'ятнадцять років середньої вартості та у задовільному стані. Але перед тим, як відправити її на фронт, слід провести технічне обстеження, ремонт і замінити всі рідини. Адже на фронті у військових немає часу лагодити авто.
У нас є базові речі, на що треба звертати, щоб була запаска. Ми стараємося, щоб отакі засоби першої необхідності, тобто домкрат і це, завжди були в автомобілі. Бо буває таке, що звертаються, кажуть, ну нам колись привезли машину, де немає домкрату, де немає інструменту, ми не можемо поміняти колесо. Це, це ненормально. Тобто у вас в кожного автомобілі є домкрат, і ви можете запаскою замінити своє колесо. І в хлопців теж має бути така можливість.
Велика потреба й у зимовій гумі, адже машини, які купують за кордоном, прибувають переважно на літній.
Ми теж купуємо зараз її, а це, власне, там від двохсот до трьохсот доларів за чотири колеса на один автомобіль. І, відповідно, це все складає оцю суму, про яку ми зараз з вами говоримо.
Майже два мільйони на десять авто та їхній ремонт допомагають зібрати місцевий бізнес та небайдужі. За словами волонтерки, листопад був найскладнішим місяцем по донатах. Тож долучитися до доброї справи просять якомога більше людей. Зробити це можна, переказавши гроші на картки волонтерського штабу «Ангар», номери яких ви бачите на екрані. Для власників карток Приватбанку сорок один сорок дев'ять шістдесят два дев'яносто три сімнадцять нуль дев'ять двадцять вісім дев'яносто вісім. Картка Монобанку п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один сорок один нуль вісім сорок дев'ять тридцять сім сімдесят п'ять. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Не дитячі заробітки. Наступний сюжет про школярів, з якими ми знайомили вас ще улітку. Хлопці тоді робили так звані дитячі блокпости, щоб збирати на Зе Се У. Нині ж змінили свій підхід до цієї справи і зізнаються, почали заробляти для української армії ще більше грошей. Про те, скільки збирають і чи беруть собі процент зі скриньки, дивіться далі у сюжеті.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Ці хлопці прийшли до супермаркету на головному проспекті Луцька, коли почало вечоріти. Бо спершу, як належить, уроки, а тоді вже до справ дорослих – збирати гроші.
У нас вільний час, то все во. Нам нравиться.
А чому ви Волонтерити почали ще влітку. Тоді, сміються, були в тренді дитячі блокпости. От тільки серйозно до того не ставились.
Для нас це була забавка. Ну тепер ми почали волонтерити, і нам це сподобалося, ми тепер ну, майже кожного дня.
За майже шість місяців юні волонтери можуть похизуватися солідним заробітком – двадцять шість тисяч гривень. Усе зібране, розказують, відносять у десяту бібліотеку.
Волонтеру ми здаємо е, дяді Валері. Це благодійний фонд е, Волинський спротив.
Саме дядько Валера із бібліотеки, вихваляються хлопці, і дав їм цю форму.
Мені дали сьогодні таку піксельну.
І їм подавали отакі е, костюми.
В одного зі школярів на куртці прізвище провідника ОУН.
Дядько, який народився в Івано-Франківську, переїхав на Волинську область і жив все життя на, ну, типу, і весь свій продовж, продовжий час жив на Волині.
Співати у формі та ще й з прізвищем Бандери на шевроні дітям подобається значно більше, ніж зупиняти машини на імпровізованих блокпостах.
Мені радісно, я маю від цього захоплення, мені цим приємно займатися.
А ще більше в цій справі подобається арифметика.
Ми за два дня заробили сім тисяч вісімсот, вісімсот двадцять три гривні.
Ні, ну якщо там вихідні, то десь може за день десь чотири тисячі, може десь більше.
Хлопці чесно зізнаються, що із заробленого беруть і собі кілька гривень. Надто, певнять, цим не зловживають, лиш зрідка можуть виділити.
По три гривні на булочку. У нас є в нашому краї там булочка по дві п'ятдесят, то, ну така була, то нам хватає.
Юні волонтери кажуть, збиратимуть гроші для Збройних сил України, поки не виголосять перемогу. Тоді зустрінуться з військовими і разом заспівають рідну. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке. В С Б У показали, що вчора знайшли в монастирі Московського патріархату на Закарпатті. В Іваничах та Ковелі облаштували пункти незламності. Єнот, якого росіяни викрали із Херсонського зоопарку, покусав колаборанта Сальдо. В Іваничах облаштували пункт незламності у лікарні. За словами медичного директора закладу Руслана Шевчука, жителі селища зможуть прийти у приймальне відділення. Там все облаштовано таким чином, що повсякчас є тепло, вода, освітлення, інтернет, живлення для мобільних телефонів, а також місця для відпочинку, аптечки та гарячий чай. Пункт для тимчасового перебування працює цілодобово і безкоштовно. І на продовження теми. Дев'ять пунктів незламності вже діють у Ковелі. Їх облаштували як у наметах, де постійно чергують рятувальники, так і в приміщеннях різних установ. Тож детальніше про те, де можна зігрітися в разі негоди та підзарядити телефон у Ковелі, дізнаєтесь вже із наступного матеріалу.
Бачите, одна пішла, значить, він заряджається зараз. Зарядка йде.
Місце, де можна зігрітись і підзарядитись. Це пункт незламності на вулиці Олени Пчілки у Ковелі. Намет розгорнули посеред парку і пусто тут не буває, діляться ковельчани.
Вчора було багато людей, так, ми пішли, всі розетки були зайняті, то треба було з тройничком. Ми сьогодні зі своєю переноскою прийшли, щоб Можливість була більше приладів зарядити.
З собою тепер носить не тільки подовжувачі, а й додаткові блоки живлення та різні кабелі, аби в разі потреби допомогти людям. Та приходять сюди не лише підзарядити гаджети. Деякі ковельчани не мають вдома світла, тож у пункт незламності приходять почитати книги чи пресу. А є й такі, хто регулярно забігає погрітися після ковзанки.
Ну, коли ми гуляємо і нам холодно, то ми сюди приходимо і чай п'ємо.
І далі гуляти, та? Молодці. З переваг тут і постійний доступ до інтернету. Окрім того, рятувальники обіцяють вдосконалити цей пункт.
Хочемо додатково поставити ще буржуйку, бо електромережа може не справлятися. Будемо опалювати буржуйкою, дровами, брикетом.
Також ковельчани й гості міста можуть зігрітися у міській раді на першому поверсі. Тут облаштували стільці, є подовжувачі і можна випити гарячого чаю.
Заряджаю телефон, взяла книгу, читаю. Знаєте, добре тим, що хоч прийти і отак от хоч посидіти серед людей, а не вдома при свічці самій, бо то трошечки, коли немає навіть спілкування із комп'ютером, я люблю дивитися документальні фільми, ну, трішечки тяжкувато.
І це не всі місця, де можна зігрітися, підзарядити гаджети і підтримати один одного теплим словом.
Ще пункт незламності – це залізничний вокзал. Там також якби є можливість обігрітися, зарядити там телефони, відповідно є генератори, попити гарячу чайку і так далі.
На початку тижня місто виділило два мільйони гривень на пункти незламності. За ці гроші мають придбати генератори, світлодіодні лампи, буржуйки, теплові гармати, пальне, а також чай, каву та бутильовану воду. Нині в Ковелі діє вісім таких точок, але вже невдовзі обіцяють відкрити ще сім. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал. ес бе у показали результати вчорашніх обшуків жіночого монастиря У Пе Це Ем Пе в Мукачеві. Знахідки вже традиційні. Багато агітаційної та пропагандистської літератури, яку написали росіяни і видали в Росії. У знайдених брошурах заперечується право України на незалежність і наголошується, що Росію, Україну та Білорусь нельзя розділити. Були поміж знахідок і тексти пісень, якими прославляли руську землю і закликали до пробудження матушки Русі. Крім того, за свідченнями очевидців, у монастирі продовжували згадувати під час молебнів патріарха ер пе це Кирила. Навіть розробили пам'ятку, де аргументували, чому ж не можна відмовитися від згадки Гундяєва. ес бе у сьогодні вручила підозру священику з Лаври, який молився за руський мір. Після того, як почали обурюватися через відео зі служби, де співали пісні про Велику Росію, правоохоронці розпочали слідство та провели обшуки в Києво-Печерській лаврі.
Ці обшуки дуже збентежили росіян, і навіть рот кремлівського диктатора Пєсков висловлював своє обурення і заявив, що ці обшуки – це війна України з Російською православною церквою. За результатами обшуків та експертизи відео слідчі встановили факт протиправних дій священнослужителя і його спільників, які брали участь у тій службі. Батюшці інкримінують статтю про виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Росії проти України. Поки одні підтримують «руський мір» та пропагують ненависть до України, інші борються за зростання нашої культури. Музика не має кордонів, саме так вважає герой нашого наступного матеріалу. Юрій Бенгальський – музикант, який через війну переїхав спершу з Донецька, а потім із Києва на Волинь. В цей період молодий музикант спробував себе і в Бразилії, але ностальгія за рідною Україною таки перемогла. Нині Юрій продовжує грати і вчити цьому дітей у Володимирі. Наша Марія Вавренюк розпитала донеччанина про його життя у Володимирі.
Музикант Юрій Бенгальський нещодавно переїхав зі столиці на Волинь, аби розвивати тут українську культуру. Сам уже двічі переселенець. Вперше йому довелося зібрати життя до валізи у дві тисячі чотирнадцятому, коли його рідний Донецьк окупували росіяни.
Ми довго не могли повірити в це, бо вона, в принципі, то починалася до, там, сто кілометрів від Донецьку самого, це Святогорськ, там, в тих краях було. І нам чутно було, ми все це бачили на, в новинах, відчували, що це да, але не вірили, що воно піде десь далі.
Чоловік розповідає, він та його оточення знали, що живуть в Україні і ніякого руського міра не кликали. Саме тому сиділи вдома до останнього.
Я під звуки там бомб, які там кидали на нас гранат, ще на роботу бігав і думав, що типу, та ні, ну нормально ж, ну, ну як, ну ні.
Але тривало це недовго, у місто зайшли невідомі люди у формі.
Я вже розумів, що да, всі, поприїжджали люди не наші, і це не регіон якийсь був Донецька, це не якийсь сел, це явно якісь підсадні люди були. Так, ну це не українці.
В окупації чоловік з дружиною і маленькою донькою жити не хотіли, саме тому виїхали до столиці, а згодом у Бразилію. Але з часом ностальгія за домом взяла гору, і подружжя через два роки повернулося назад до Києва. Усе ніби налагодилося, робота в оперному театрі, розвиток своєї музичної школи. Але двадцять четвертого лютого цього року війна добралася й до столиці.
Від'їзди, гастролі, ну, тобто це вже як норма для мене. В принципі, це і великий плюс на даний момент, що я психологічно, да, можу себе адаптувати.
У Володимирі Юрій очолив центр надання культурних послуг, де допомагає розвиватися колективам. Влаштовує благодійні концерти, щоб допомогти З С У, і грає для самих військових на кордоні. А до Великої війни, зізнається чоловік, про Волинь нічого й не знав.
Тут є відкритість, і це круто. І я скажу не тільки за Володимир, це просто Волинська область, Волинь вся, вона така І вона, вона реально крута. І <laughs> я не знав про Волинь нічого, а зараз я тут живу.
Тут же Юрій навчає дітей грі на різних музичних інструментах, серед яких його улюблена туба. Це найбільший і найнижчий за звучанням духовий інструмент. Для нас музикант виконує скандинавське соло. На думку Юрія, війна дала великий поштовх для української культури, тому нині саме час, аби розвивати її у найрізноманітніших напрямках.
Для підняття духу, для, для перезагрузки цієї, яка потрібна нам зараз, треба творчість, треба відновлювати ту людяність в собі.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Тому що ти народився в цій, в цій країні.
І наостанок, аби посміхнути вас, покажу ось це відео. Легендарний єнот, якого росіяни, втікаючи, викрали із Херсонського зоопарку, виявився справжнім партизаном. Окупанти хотіли похизуватися трофеєм перед камерами, але єнот показав своє ставлення до них. Він вкусив гауляйтера Володимира Сальдо.
Он многим уже дал стимул, многие люди пишут нам. Боится, видишь.
Наразі це вся інформація. Не забувайте, що стежити за усіма нашими матеріалами ви можете на ютуб-каналі Новини дванадцять. І наостанок скажу, бережіть свої пальці, любіть Україну і не будьте як Сальдо.